Підношу очі мої до гір, бо звідти поміч моя, поміч моя від Господа. Слава Богу! Брати і сестри, за те, що ми є частинкою Його тіла, за те, що ми є в Його церкві. Це велика милість і любов нашого Господа. І сьогодні саме про церкву я хотів би з вами трошки поговорити. Звернемось до священного Писання Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірш. Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, з п'ятнадцятого вірша. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую церкву свою, і сили пекла її не переможуть. Слава Господу! Брати і сестри, все, що добре ще лишилося на землі, це по тій причині, що на цій землі є церква Ісуса Христа, і на ній є Дух Святий. Слава Господу! Тому що написано, що цей світ, він лежить у злі. І Христос каже до своїх учнів: ви будьте сіллю, ви будьте світлом. Через те, що є церква, через те, що не відбувається повне розложення цього світу. Ісус звертається до Симона і називає його скелею. І каже, що я на цій скелі побудую мою церкву, і сили пекла її не переможуть.
І вже той же самий Петро пише в своєму соборному післанні, в другим розділом, п'ятим віршом, звертаючись до віруючих людей, каже такі слова: «І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа». Отже, церква – це є зібрання живих людей. Але коли кажуть, що я йду до церкви і мають на увазі приміщення, це є помилка. Але з другої сторони є таке метафоричне порівняння, і Слово Боже порівнює церкву до будови. І Христос каже, що я побудую церкву. Знаєте, Він сам особисто займається цією справою. А Петро каже, що ви, немов живе каміння. В післанні до Ефесян написано другим розділом, дев'ятнадцятим віршем. «Тож ви більше не чужі, не приходьки, а співгромадяни святих і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля досконало збудована, зростає у святий храм у Господі, в якому й ви разом будуєтеся духом у Божу оселю». Отже, Слово Боже порівнює церкву із будовою. І я хотів би, щоб ми взяли з того якісь певні уроки. Знаєте, коли я дивився, як каменярі будують стіну, як вони підбирають камені, як вони обтесують їх. Знаєте, вперше, що я хотів би зауважити, що кожен камінь, він має своє місце. Камені, вони мають свої е, такі нерівності, рів, е, свої шероховатості, якісь кути. Але коли каменяр ложить його в стіну, і так один до одного, і виходить дуже гарна стіна, дуже гарна архітектурна будова.
Тому, брати і сестри, важливо нам розуміти, що Бог помістив нас у церкву і для кожного з нас є оприділене місце. Я не маю на увазі місце на лавочці, на якій ми сидимо. Якщо хтось прийде і сяде на наше місце, благословімо, знайдемо тихенько собі друге місце. Але в тілі Ісуса Христа не один член, він не має ні одної функції, він має певну функцію. І Бог помістив нас так, щоб його будова була гарна. А для того, щоб була будова міцна, то е, мулярі, каменярі, вони використовують розчин. І так як каміння не мають е, певні нерівності, брати і сестри, Церква Ісуса Христа складається з простих людей, і ми є недосконалі, Бог працює над нами, Він удосконалює нас, але для того, щоб будова не розсунулася, не, не повипадали камінчики, для того є розчин, і цей розчин є любов, агапе. Тому хай Бог допоможе нам це розуміти для того, щоб Церква Ісуса Христа, вона збудовувалася, щоб вона була гарною такою будовою, то хай між нами царює Божа любов. Ціль створення церкви. Брати і сестри, я хочу сказати, що це, мабуть, саме найвища ціль Бога. Він задумав створити церкву, тому що для Сина Божого потрібна була невіста. І церква є невіста Ісуса Христа. В апостола Івана в третьому розділі двадцять дев'ятим віршем написані такі слова, де промовив їх Іван Хреститель, і він сказав такі слова: «Хто має заручини, той молодий, а друг молодого, що стоїть і слухає його, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась». Коли Іван Хреститель, він взнав, що появився Ісус Христос, коли він побачив, як Дух Божий у вигляді голуба сходив на нього, він пізнав в ньому Месію Ізраїля. І він ось такі пророчі слова сказав: хто має заручену, той молодий. А він називав себе другом молодого. І він дуже радів, він дуже радів появи, появі Сина Божого Ісуса Христа.
Знаєте, це непроста задача, тому що для Сина Божого, щоб знайти невісту, у Вселенній такій не було, тому що Бог – це дух, і ангели – це були творінням, і це, ну, не були однорідні із, із своїм Творцем, тому і серед ангелів не було. І Бог має такий прекрасний для нас, ну, наприклад, якби, ну, навіть і непостижимий, знаєте, люди до цих пір, багато хто, вони не можуть зрозуміти це, цього. Але Бог творить людину. Але ж людина теж є творіння. Та ще й в гріхах. Ще люди ще й впали в гріхи, віддалившись тим самим від Бога. Але знаєте, Бог, коли щось має задум, Він обов'язково приводить до прекрасного завершення. І для того, щоб наблизитись до людей, для того, щоб стати більш однорідними з нами, Він приймає тіло людини. А для того, щоб поріднитися з нами, цього недостатньо, адже людина грішна. І Ісус Христос через покаяння, через віру дарує для людей народження згори. І так, через народження згори ми стали учасниками Божої істоти, а Христос, прийнявши тіло, став учасником людської природи. І прийде такий час, коли настане шлюб, коли буде та радісна зустріч на хмарах, і ми чекаємо, як церква Ісуса Христа, ми з вірою чекаємо того прекрасного моменту. Євангелія багато говорить про шлюб Агнця. В об'явленні дев'ятнадцятий розділ, сьомий вірш написано: «Радіймо, веселімся, віддаймо славу йому, тому що прийшло весілля Агнця, і його дружина приготувала себе». Я хотів би з цього взяти певний урок, урок повторення братам. Можна, брати? Тому що сестри і так знають, що їм е, треба поважати своїх чоловіків, коритися їм. Це їхня внутрішня потреба відчувати себе як за кам'яною стіною, мати тверду опору, тверде плече. Але для нас, чоловіки, брати, я хотів би просто нагадати із Ефесян п'ятим розділом, двадцять п'ятим віршом. Чоловіки, любіть своїх дружин, Як? І далі Слово Боже дає відповідь. Як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Дорогі брати, Слово Боже нам нагадує, що Христос полюбив церкву так, що віддав себе за неї. Я знаю, я знаю, що кожен любить свою дружину, але на всякий випадок нагадати, можливо, вже давно дарували квіти, можливо, давно вже казали про те, що любите, можливо, треба десь звозити. Хай наша любов, вона буде на ділі. І коли ми дивимося на Христа і церкву, то Слово Боже каже, що це велика таємниця. Знаєте, це, це духовно. І для нас це е, важко зрозуміти, як можна, е, може поєднатися Божий Син, Творець всього, із людьми. Але так Слово Боже каже, це велика таємниця, адже я говорю про Христа і церкву. Є також інші метафоричні порівняння: церква як отара доброго пастиря, церква як храм Святого Духа, церква як оливкове дерево, церква як тіло Ісуса Христа. І саме про тіло, церкву як тіло Ісуса Христа я хотів би трошки зупинитися з вами і звернутися до Слова Божого, взяти певні уроки. перше Коринтян, дванадцятий розділ, двадцять сьомий вірш, говорить апостол Павло: «І ви тіло Христове, а зосібна ви члени». Колосян, перший розділ, вісімнадцятий вірш: «І Він, Христос, голова тіла церкви». Отже, давайте розглянемо певні місця Писання і продіагнозуємо самі себе. перше Коринтян дванадцять, двадцять шість. «І коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. І коли один член пошанований, то всі члени з ним тішаться». Слово Боже каже, що плачте з тими, хто плаче, і радійте з тими, хто радіє. Чи є в нас такі справи, такі почуття, чи ми вміємо плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє? Коли терпить один член, то всі члени з ним терплять. Я читаю певні місця із Слова Божого, а ми проводимо аналіз, наскільки ми себе відчуваємо, що ми дійсно на правильному місці.
Филип'ян, четвертий розділ, другий розділ, четвертий вірш. Нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Тому що все тіло піклується про здоров'я організму. І в Галатів шостим розділом, першим віршем написано: брати, якщо і впаде людина в якийсь переступ, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності. І кожний пильнуючи за собою, щоб і самому не потрапити у спокусу. Також в тілі немає більш важливих або менш важливих. Перше Коринтян, дванадцятий розділ, двадцять перший, двадцять другий вірші. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна, або голова, ногам ви мені не потрібні. Але члени тіла, що здаються слабіші, значно більш потрібні. Ви знаєте, лікарі дослідили і довели, що всі члени в тілі, вони є важливі і всі потрібні, навіть апендицит. Тому Слово Боже, порівнюючи церкву Ісуса Христа із тілом, воно учить, що хворих потрібно лікувати. Знаєте, бувають такі хвороби, такі захворювання, як гангрена. І, на превеликий жаль, коли виникає така хвороба, приходиться відсікати ту частину тіла, яка відмирає. Тому що зараження може піти на все тіло. Брати і сестри, і таке буває, хоча це як крайній випадок, коли вже все, що можна було зробити, зробили, коли людина, яка є членом церкви, якій вже увіщували, якій говорили, зупиняли, молилися, постили, але людина все ж таки не чує і не розуміє. На превеликий жаль, таких людей треба вилучати, тому що Слово Боже так каже, апостол Павло в першому післанні до Коринтян, п'ятим розділом, ви пам'ятаєте, в, п'яту, в тринадцятому вірші описано про ту людину, яка згрішила і таким тяжким гріхом. І написано, що тож вилучить лукавого ж з-поміж себе самих. Але всупереч законам природі відсічений орган може знову ожити і прирости до тіла. І вже коли пише апостол Павло другий лист до Коринтян, в другому вірші сьомим віршем, в другому розділі сьомим віршем він пише такі слова. Краще простити і потішити, щоб смуток великий його не пожер. Це йде мова про ту саму людину, яка згрішила і відпала. Брати і сестри, Церква Ісуса Христа має високе предназначення, велику ціль. І ми повинні дорожити тим високим покликом, тим, що ми є частинкою Його тіла. У Бога є особливий, особливий промисел для кожної Його дитини. В церкві є прекрасне призначення на землі, і як буде нагода, ми про це поговоримо іншим разом. Хай Бог благословить. Амінь.